Відгадай прапор країни за три секунди та доведи, що ти експерт. Легкий рівень. Це Італія. Румунія. А це Казахстан. Середній рівень. Бельгія. Це Швейцарія. А це Аргентина. Важкий рівень. Марокко. Це Колумбія. Якщо знаєш, що це за країна, напиши в коментарях. Рівень неможливий. Східний Тимор. Якщо сподобалось відео, не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал.